Олені Шевчук сорок п'ять років. Останні двадцять вона пересувається на кріслі колісному.
В дві тисячі п'ятому році в мене помер перший чоловік, в нього був інсульт. Я її переживала, ще й перенесла дуже важке захворювання ГРВІ, дуже важке. І почався запальний процес в спинному мозку. І в дві тисячі шостому відмовили ноги. Я рік лежала повністю, а потім вже потрошку почала займатися, займатися і пробувати сідати. Ще мама була жива. У дві тисячі одинадцятому році її збила машина, от, і вона загинула.
Після смерті матері допомагав брат. З-за кордону родичі надіслали невеличкий візок, якраз для хрущовки, розповідає Олена. Вона почала ще більше працювати над собою, наводила лад у квартирі, готувала, захопилася малюванням та вишиванням. Та от прогулянка чи візит до магазину так і залишалися для неї мрією.
Я взагалі не була на вулиці. Я була на вулиці, потім вже кожні два тижні їздила тільки до пологового, коли дізналася, що в мене буде Настуся, моя донька.
Саме завдяки доньці історію Олени дізналася її сусідка з першого поверху Оксана Мельник.
Маю маленького синочка, який півтора року назад подружився з дівчинкою, яка живе в нашому під'їзді. Завдяки цій дружбі ми взнали, що мама цієї дівчинки пересувається за допомогою інвалідного візочка. Вперше, коли я побачила Олену, вона мене дуже вразила. Настільки гарна, настільки позитивна жінка, закрита вдома в чотирьох стінах.
Вона вирішила допомогти Олені. Серед сусідів зібрала підписи і звернулася до департаменту інфраструктури щодо встановлення у під'їзді пандуса, а також облаштування комірки, де можна було би зберігати нове крісло колісне з електроприводом, яке важить близько ста кілограмів. Роботи у під'їзді почалися вже за лічені дні після звернення.
Зазвичай ми встановлювали пандуси завжди виключно на першому поверсі, в зв'язку з тим, що і на перший поверх людину в інвалідному візку важко доставити і спустити, і підняти на перший поверх. Такої практики, щоб встановлювати вище першого поверху, у нас до цього двадцять п'ятого року не було.
Вирішили ризикнути прокласти конструкцію до третього поверху, розповідає Наталія Вітковська, адже і комунальників вразила історія Олени Шевчук. Крім цього, у сусідів з'явилася ідея модернізувати пандус, і вони вже почали збирати на це гроші, бо ж самостійно спуститися з третього поверху на перший, а потім піднятися жінка не може. Потрібно щонайменше двоє помічників.
Попробувати зробити спуск по пандусу з кабінкою і за допомогою лебідки. Цього ще ніхто не робив. Майстер, який робив пандус, цю ідею подав, і він обдумує, обдумує цю ідею, щоб її можна було реалізувати. Ну, на це також потрібні кошти, кажу, частину коштів ми зібрали. Я дуже сподіваюся, що це в нас вийде.
Підрядник візьме тільки з них кошти за матеріал, і люди цього під'їзду повністю підтримали свою сусідку, і от тому ми вирішили провести такий експеримент.
Доступнішими, крім цього під'їзду, на Трудовій, чотирнадцять, у цьому році стали ще дев'ять. До кінця року в житлових будинках встановлять іще десять пандусів. Потреба у них, кажуть у департаменті, росте постійно.
На сходовій клітці першого поверху він може коштувати десять-одинадцять тисяч гривень. Якщо, власне кажучи, є і східці з під'їзду, це може коштувати і тринадцять тисяч гривень. В цьому році бюджет по встановленню пандусів, на жаль, перевищує е, минулорічні у два рази. На жаль, тому що це свідчить тільки про те, що людей, які потребують особливого догляду, більшає.
Людям, які пересуваються на кріслах колісних і потребують таких конструкцій у своїх під'їздах, потрібно звертатися до управління праці та соціального захисту населення або ж до департаменту інфраструктури міста. Тим часом Олена Шевчук, життя якої донедавна обмежувалося стінами помешкання, завдяки небайдужості інших, вперше за багато років побувала у супермаркеті, а також побачила школу, де навчається її семирічна донечка. Вікторія Паламар, Марія Шевчук, Павло Романюк. Новини міста.